Пробачення за деяку емоційність, але те, що я зараз спостерігаю, це називається включати дурака. Я подібного ставлення терпіти не збираюся. Блискавично 12 лютого протягом 3 годин пропозиції про запровадження санкцій проти мене проходять Фінмоніторинг, Мінекономіки, Кабінет міністрів, Офіс президента, апарат РНБО, прийняття рішення, повернення і видача указу. У нас питання. Дайте, будь ласка, нам перше джерело. Перше джерелом є подання фінмоніторингу. Я маю право знати. І це моє право було реалізовано і підкріплено ухвалою суду 13 травня. Закон відводить набагато менше часу для безумовного виконання ухвали суду. Кабінет міністрів не є керівним органом для Верховного суду України. І відповідно структури Кабінету міністрів не повинні встановлювати умови, на яких виконувати чи не виконувати ухвалу Верховного суду. Не зрозуміли вони, що перше джерело і перший документ фінмоніторингу ми місяць тому вимагали, щоб були надані суду. І потім отримуємо абсолютно хамську відповідь про те, що фінмоніторинг ще не визначився, чи буде він давати дозвіл на передачу цих документів для Верховного суду, чи не буде. Вони ще думають. Безумовно, що моя позиція застосування санкцій уже по відношенню до таких виконавців, які дозволяють собі знущання над Верховним судом. У мене питання, з 13-го пройшло вже, з 13 травня більше місяця, а з 12 лютого пройшло вже майже 5 місяців. Їм тоді було достатньо 50 хвилин. Зараз 5 місяців я не можу отримати документ, в якому свідчиться, що ж прийшло в голову цьому Проніну, який має особисті причини мене ненавидити, бо я підняв питання в його бутність головою Полтавської військово-цивільної адміністрації по провал будівництва фортифікаційних споруд на Покровському напрямку. І за це він буде відповідати. І маючи такий конфлікт інтересів, тепер у нас Пронін буде ініціювати спочатку закрите засідання, а потім через таких людей, які сьогодні валяють перед нами дурні, і кажуть, вони не зрозуміли, чи треба давати, чи не треба. Вони не зрозуміли, чи має суд право вимагати документи ДСК, чи не має. Ви кого з нас робите? Я ще раз кажу, причина цього лише одна – фальсифікація подання.